Нещодавно на електронному представництві президента України з'явилася електронна петиція про визнання прожиткового мінімуму розміром тисячу триста тридцять гривень геноцидом українського народу. Петицію вже підтримали пів тисячі громадян. Тож запитаємо у черкащан, яким вони хочуть бачити мінімальний прожитковий мінімум та як виходять зі злиднів.
Точно не скажу, но якщо тисячу получаєш, то як, який? Да.
Ну от вам вистачає вашої соціальної виплати для того, щоб прожити?
Не, не.
Чи ні?
Ну, тисяч двадцять, я думаю, гривен для начала.
двадцять тисяч?
Да.
А зарплата тоді яка має бути середня?
Догадайтесь.
Ну, сорок, мабуть.
Мабуть, так.
Вам вистачає ваших соціальних виплат для життя?
Ні. Зовсім не вистачає.
Як ви виходите з ситуації? Підробітки якісь, можливо?
По-разному.
Ну, на три тисячі.
А середня заробітна плата?
Ну, хай дві з половиною.
Зараз вас влаштовує, як у нас все є?
Ні.
Що для цього робите? Як виходите з положення? Ну, підробляєтесь, можливо, якось.
Звісно, на двох роботах працюю, щоб прожити.
Дві роботи?
Так.
І як ви встигаєте все поєднувати?
Встигаю, бо треба працювати, жити, дитину обезпечувати, за квартиру платити. Як можна прожити за такі гроші?
Ну, не такой, как сейчас, конечно. Потому что на всем копейки считаешь. Очень тяжело, очень трудно.
Ну, наприклад,
Так, чтобы хотя бы на хлеб хватало и на самое необходимое питание. На самую необходимую еду, чтобы хватало. Ну и, конечно, пенсионерам в аптеку ж ходить еще надо. Понимаете?
ну якою має бути ця сума? Там дві тисячі, три чи скільки?
Ну, сейчас у меня тысяча двести с небольшим. Ну, хотя бы тысячи три, я думаю.
Яким чином ви зараз виходите з положення, коли вам не вистачає на певні послуги і продукти?
Хожу кругами и ищу, где что подешевле. Самое-самое необходимое. Так, чтобы выжить. И донашиваем то, что есть.
Вистачає.
Не знаю, я думаю, тисяч три-чотири. Хоча би так, ну не півтори.
А скажіть, будь ласка, зараз вам вистачає ваших соціальних виплат для життя?
А у нас немає соціальних виплат. Я без виплат.
А заробітна плата, ну, щоб з усім справлятись?
Ні, не вистачає.
Як ви виходите з положення? Ви підпрацьовуєте чи шукаєте якийсь вихід?
Стараємося менше купляти їсти і одежу, стараємося так жити.
Є якийсь такий унікальний рецепт, як заощадити кошти?
Ні, в магазини не ходить.
Я вообще считаю, что надо, чтобы ставили для пенсионеров там в супермаркетах кошелки. Не атошникам, а пенсионерам. Потому что действительно с утра идешь, и пенсионеры роются в мусорках, граждане. Это ж уже позорище. А если еще ходить вот так, как я по ба- по бабушкам по два, по три рубля всем тыкаю, то жалко, реально пенсионеров жалко. Еще молодежь полбеды, но опять же, многие знакомые пытаются уехать в Польшу, куда-то уехать из страны. Половина в России, а кто тут работать будет?
Так, щоб влачить жалкое существування чи жити повноцінним життям, ви маєте на увазі?
Я думаю, щоб жити все ж таки.
Ну, я так думаю, тисяч п'ять мінімум повинен бути. Мінімум. Це таке на саме необхідне, не дозволяючи собі нічого лишнього. Маю на увазі, поїхати десь відпочити, за такі гроші не поїдеш.
Вам вистачає ваших заробітків щомісячних, щоб жити повноцінно?
Е, поки в мене чоловік працює, то так. Так, а якби на пенсію, то звичайно ні.